Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Луганська «Зоря» розпочала свою підготовку до другої половини сезону. І вашій увазі, друзі, перший поєдинок на турецьких зборах луганської команди проти польської Краковії. Проти Краковії, яка так само, як і «Зоря», перебуває в нижній половині таблиці. Тож, насправді, поєдинок мав бути дуже рівним між цими двома клубами. І перший момент у «Зорі» Герреро не зміг прострелити до штрафного, але далі сам пішов у дриблінг, віддав передачу до штрафного майданчика, яка завершується невеликим хаосом в обороні і ударом від Чурка. Активний старт продемонструвала «Зоря» у цьому матчі. Ще одна атака, тепер з правого флангу, навіс до штрафного. Чурко зміг пробити, правою заблокували, щоправда, його спробу. Але те, наскільки вдавалось на початку поєдинку «Зорі» доходити до воріт суперника і заробляти ось такі стандарти, насправді подобалось. Щоправда, виконання Мишньовим ось цього штрафного вийшло не найкращим, втім, початок поєдинку дійсно був за луганською командою. Але потім Краковія прийшла у себе, Краковія почала розігрувати свої атаки через короткий середній пас. Поляки доходили до воріт, і перша спроба з навісом на дальню стійку, де Ярошинський намагався замкнути передачу. Відповідь «Зорі». Мишньов виборює м'яч у захисника Краковії, дає на Вантуха, і перший удар в площину воріт від луганської команди. Удар від оборонця «Зорі», але з ним впорався голкіпер Краковії Мадейський. Далі помилка від Чурка у центрі поля, і нагода виникає вже біля воріт луганської команди, але Чельман, нападник Краковії, не забиває, б'є по центру і просто в руки Сапутіну. Довга передача вперед на Антюха, той поштовхався з Гіца і пробив у ближній кут. Непогана спроба від вінгера «Зорі», але знову Мадейський рятує. Бутко вирішив зіграти через голкіпера, Сапутін невдало вибиває м'яч, Какабадзе цим скористався і віддав прострільну передачу. Тут ще й з рикошетом м'яч падає до воротарського, але з обома ударами впорався голкіпер луганської команди. Спершу Чельман пробивав, далі було добивання. Апелювали тут футболісти Краковії стосовно того, що перетнув м'яч лінію, але не зафіксовано тут забитого м'яча, і нападник Краковії отримав пошкодження. Ось тут в спробі пробити налетів на голкіпера «Зорі» Беньямін Чельман і певний час перебував на газоні, надавали допомогу йому. Ще одна атака Краковії вже ближче до завершення першого тайму. Частіше виникали моменти біля воріт луганської «Зорі». Отримав м'яч Рокащі, розібрався на лінії штрафного і пробив точно в нижній кут. Капітан Краковії під кінець першого тайму польський клуб вийшов вперед на 42-й хвилині. Забиває 10-й номер. Дуже легко вдалося розібратись. Ось тут ніхто не завадив пробити, намагався обережно Чурко зіграти, аби не сфолити. Ну а потім Мишньова теж легко розвернув півзахисник Краковії і пробив чітко в кут воріт.
Була ще спроба у Краковії від Бутка. Ось тут втікає по флангу. Макух віддає у центр. П'ятою передача проходить на Чельмана. Той б'є майже з лінії штрафного майданчика, але над воротами. Знову швидкий вихід Краковії в атаку. І знову ті ж футболісти його розганяють. Макух, Чельман, Рокащі. На цей раз заблокований удар захисниками Зорі. Але Краковія не відпускала свого суперника і знову удар за меж штрафного майданчика. Ярошинський не влучає в цьому епізоді у площину воріт. Далі моменти вже другого тайму. На другу половину поєдинку Юрій Коваль випустив 10 нових футболістів. І перший епізод знову виникає біля воріт Краковії. Швидкий розіграш стандарту, але Горбач не зміг пробити голкіпера польської команди. Краковія відповідає своєю нагодою, теж небезпечна передача у центр штрафного майданчика, але першу хвилю атаки відбили футболісти Зорі. Далі знову м'яч у штрафному. Дуже багато дозволяли своїм суперникам гравці Зорі, і цим Краковія користується. Другий м'яч влітає у ворота. Патрік Макух, він у першому таймі забити не зміг, але ось тут отримав свою нагоду і відправив м'яч у ворота. Багато простору отримав Бзойль, гравець, який вийшов на заміну у Краковії в другому таймі, ну і замикає дуже вдало цю передачу сьомий номер, атакувальний півзахисник Краковії. 0-2 стає рахунок. В другому таймі дуже важко було Зорі, довго не вдавалось створювати моменти, натомість навпаки Краковія нагод мала чимало. І ще один епізод, де міг робити дубль Макух, але в ближній кут не влучив сьомий номер польської команди. Втім, вже під кінець першого тайму декілька своїх атак Зоря провела, і ось одна з найгостріших, яка була по перерві, Горбач вже фактично з меж штрафного майданчика пробиває над воротами. Швидко змогли перейти центр поля футболісти Зорі, але не забили. Штрафний у Краковії, удар Атанасова, непогане виконання, втім не влучає у ворота шостий номер. І ще одна швидка атака від команди Коваля. Горбач виграв м'яч, віддав далі на Мічина. Мічин ніби показав, що сам битиме, але віддав на Волошина, і Волошин повз ближній кут завдав цього удару. Ну а на останніх секундах поєдинку був ще ось такий небезпечний штрафний у Зорі. Хахльов пробив поруч із дев'яткою, тож відзначитись у цьому матчі Зорі не вдалося, і в підсумку 0-2 луганська команда програє свій перший поєдинок на зимових зборах у Туреччині. Друзі, ну я нагадую вам, що в нас триває збір для наших захисників із 61-ї бригади Збройних сил України, тому скануйте QR-код і долучайтесь до збору на ремонт авто для наших захисників.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.